Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1, і зараз, сподіваюся, за декілька митей матимемо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею, а тим часом, можливо, до останніх новин, ну, мабуть, однієї з найцікавіших новин сьогоднішнього дня це є заява пана Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України, про те, як він відреагував на скандал із народним депутатом від «Слуги народу» Бужанським. Він в прямому ефірі відмовився розмовляти українською мовою. Данілов на своїй сторінці у Твіттері заявив, що недобиткам руського міра не місце в політиці. Ведучий неодноразово попросив Бужанського спілкуватися державною мовою, але той відмовився. Бужанський відповів, що розмовлятиме так, як вважатиме за потрібне. Данілов щодо такої позиції депутата слів не добирав. Недобиткам так званого руського міра, які вважають, що в українських ефірах мають право розмовляти на русском, не місце не лише на телебаченні, але й в політиці, і в Україні. Вся проросійська сволота, яка 30 років гвалтувала і зраджувала країну, має і буде під корінь зачищена і викинута звідусіль, як токсичний московський непотріб, написав Данілов. Ось така реакція голови РНБО, але зараз не про це. Зараз будемо спілкуватися з нашою наступною гостею про літературу, зокрема про поезію. Зустрінемося за мить. Так, отож, з нами на зв'язок вийшла Таня-Марія Литвинюк, поетеса із Коломиї. Так, пані Тетяно, вітаємо вас.
Не зовсім з Коломиї, я із Києва, ну, родом не з Києва, але живу тривалий час у Києві.
Ага, зрозуміло. Ну і хочемо трішки поспілкуватися про вашу творчість, про те, дійсно, як ви от зараз переживаєте ці страшні ночі, коли кожен день над Києвом збивають дрони, ракети і іншу рашистську непотріб. Що ви відчуваєте в ці моменти, та й чи є можливість творити, писати, взагалі думати про щось творче?
Спершу відповім на перше питання, як я проживаю цей час. Мабуть, вже адаптувалася психологічно, хоча останній випадок, коли загинула дитина, дуже якось психологічно також вплинув. Я живу в такому районі, який часто обстрілюють, і фактично щоночі, коли у Києві є новини про те, що у Києві чути вибухи, я їх чую, часто прокидаюся від них. Можливо, зараз я вже стала трішки недостатньо обережною, оскільки це такий, мабуть, природній фактор, що ми стомлюємося, неможливо постійно бути в стресі, неможливо постійно боятися, і тому іноді я, мабуть, себе веду занадто безпечно. От щодо творчості, чи є можливість творити? Можливість творити насправді є завжди, не завжди є ресурс і розуміння того, що ти своєю творчістю хочеш донести, що ти хочеш сказати. Ось це, мабуть, найважливіший такий момент. Тому з початку повномасштабного вторгнення я не була надто плідною авторкою. Але якщо проаналізувати, ну, так якби відповісти на запитання, як війна вплинула чи вплине на творчість, то я думаю, що все, тобто ми це дізнаємося і пізніше, тому що зараз цей досвід, який ми проживаємо, він дуже потужний і так чи інакше він осяде на долі і на сприйнятті кожної людини, яка це проживає, і в тому числі на творчих людях. І, звісно ж, я гадаю, що не все, що не все потрібно говорити одразу. І не, от я, наприклад, не з тих авторів, які моментально рефлексують. Це дуже індивідуально. Я гадаю, що багато чого я переосмислю вже пізніше.
Водночас, пані Таню, знаємо, що ваша поезія потрапила у збірку книгу фотоальбом «Незламні», присвяченій 31-й річниці незалежності України. І знаю, що вже в деяких містах відбулася ця презентація, завтра вона запланована у Луцьку. То розкажіть, які ваші твори все-таки потрапили туди, чи це довоєнні, чи це вже ті, що ви написали під час війни. І також дійсно цікаво про те, що відбувається під час презентації, ну, але, можливо, пізніше про це поговоримо.
Так, я дуже пишаюся тим, що я увійшла до цієї збірки. До речі, я так гадаю, що ви переплутали, бо саме ініціатор збірки «Незламні», він з Коломиї, Віталій Берчак. От, і до цієї книги увійшли Кілька моїх творів, які були написані до повномасштабного вторгнення, але це також була фаза війни просто іншої. І один вірш, який був написаний після повномасштабного вторгнення.
Мгм. А і щодо презентації, то цікаво, чи ви брали особисто в них участь, і хто на них приходив, як реагували читачі цієї книги на її презентацію, на можливість поспілкуватися з тими авторами, хто ввійшов до цієї збірки.
Так. Я була на презентації у Києві, це найперша презентація. Прийшло досить багато людей, і це були вдячні глядачі, тому що після презентації, звісно ж, багато хто придбав нашу збірку і спілкувалися з нами, брали автографи, висловлювали вдячність. Дехто брав кілька примірників одразу і на подарунок, тому що, до речі, хочу сказати, що ця книга, от вона якраз, кажуть, найкращий подарунок книга, то мені здається, що саме така книга, як «Незламні», і є тим самим найкращим подарунком. Бо вона от дійсно подарункова така, у неї вигляд, у неї красиві сторінки, дуже гарний якісний друк. От, і також вона двомовна, тобто всі твори перекладені англійською мовою, тобто можна закордонним друзям дарувати. І також я онлайн брала участь у презентації в Коломиї, там це було, до речі, моє таке перший виступ онлайн мій. І було також дуже багато людей, там просто аншлаг був у Коломиї. От, ну і намагатимусь, де в мене ще буде можливість увімкнутися, то також. На жаль, не на всіх презентаціях ця можливість є, але, звісно, якщо вона буде, то я з радістю величезною.
Мгм. Ну і якраз під час цих презентацій, я так розумію, ви збираєте на дрони для ЗСУ, чи можете розповісти деталі?
Так, тут так більш детальніше, мабуть, міг би Віталій Берчак розповісти, але, власне, 100% у нас є і ще ж і електронна збірка «Незламні», вона, ну, от туди війшли в електронній, вона в кольорі йде, а друкована чорно-біла. Чорно-біла вона також дуже стильно, ну, тобто воно все дуже гарно, але <clears throat> якщо вам цікаво в кольорі, можна придбати електронну збірку. І от 100% коштів від продажу електронної йдуть на купівлю дронів, а також частково кошти, які від продажу книг, які ми презентуємо, друковану версію, також йдуть на таку допомогу нашим Збройним силам. І, власне, ми придбали дрон для підрозділу, я трішки там плутаюсь в цих підрозділ чи батальйон, як що правильно, власне, де служить одна із наших співавторок Ярина Чорногуз. До речі, на презентації у Києві її не було з нами <clears throat> фізично, тому я зачитувала деякі її вірші.
Мгм. Ну, Ярина Чорногуз, та відома особистість в Україні завдяки своїй активній позиції, завдяки тому, що вона і захищала свого часу українську мову, і пам'ятаємо її акції протесту під адміністрацією президента, а зараз вона зброєю в руках захищає всіх нас, свободу, незалежність.
От, я вважаю також.
Але, пані Таню, ще хотів вас запитати стосовно вартості ось цієї електронної книги і де її можна знайти.
Так, я вам зараз навіть точно не скажу. Я бачила, що на сайті, якщо купувати, були знижки, і це було 333 гривні, це була акційна ціна, а так, здається, 370 гривень, якщо купувати онлайн. На презентації я точно, чесно кажучи, зараз не скажу. Ну, мабуть, вартість близька до цього, можливо, трішки дешевша.
Мгм. Ну і згадуючи, ви вже згадали про Ярину Чорногуз, також в цю збірку поряд з вашими віршами увійшли і вірші теж відомого нашого і зоозахисника, і тепер захисника всіх нас, Павла Вишебаби. Але мені цікаво, чи мали ви можливість дійсно познайомитися із творами ваших колег?
Особисто,
Так. Угу.
ну, звісно, що я читала збірку, до якої я увійшла, і дуже задоволена тим, ну, якістю тих творів, які там є. До речі, Павло був з нами на першій, також онлайн він був присутній на першій презентації і читав свої вірші так дистанційно. Ну, власне, я, знаєте, я не з тих людей, яка вміє дуже там рекламувати щось, але коли я дійсно задоволена якістю то я про це говорю, того, до чого я, ну, те, що має стосунок якось зі мною. І дійсно, чесно скажу, що коли Віталій Берчак, ініціатор цього проєкту, запропонував мені, це ще було на самому початку повномасштабного вторгнення, десь, можливо, у березні в нього з'явилася ця ідея. Я, звісно, погодилася, але якось так досить легковажно, мабуть, поставилася. Ну, тобто я про це там якось не очікувала на щось дійсно якісне і серйозне. І в результаті те, у що це переросло, я дуже задоволена і хочу також іще сказати, що дуже подякувати Віталію за цю ідею, за цю ініціативу, за те, як багато він робить і в плані того організації і реалізації цієї ідеї, реалізації збірки і реалізації того, що зараз ця збірка допомагає збирати кошти на Збройні Сили України.
Пані Таня, ну на сам кінець цікаво, чи матимете ви можливість долучитися до презентації у Луцьку, а якщо ні, то у вас є можливість зараз, можливо, звернутися до наших телеглядачів та радіослухачів, адже, на жаль, всі не зможуть завітати на презентацію, але у вас є можливість щось важливе сказати для, можливо, ваших пошановувачів.
Насправді я ще точно не можу відповісти, чи зможу я долучитися онлайн. Це так зараз 50 на 50, але якщо вдасться, то, звісно, долучуся. Та всім хочу сказати, в кого є можливість відвідати цю презентацію, я дуже рекомендую. Можете, до речі, ознайомитися спершу в інтернеті, також там є деякі фотографії, щоб мати уявлення, як виглядає ця книга. Я думаю, що наразі вона в неї не надто великий тираж, але, ймовірно, буде вона додруковуватися. Та поки що це така досить ексклюзивна річ, і я би дуже рекомендувала. Я впевнена, що коли закінчиться війна, коли Україна переможе, це дуже-дуже буде цінно перечитувати, передивлятися ці всі, ну, тому що там ще ж і дуже вона цінна фотографіями, не лише творами. І я гадаю, це буде дуже вартісно мати таку збірку в своїй домашній бібліотеці. Ну і також уже незалежно від літератури, так хочу побажати кожному, щоб Ми зараз, як ніколи, відчуваємо, що потрібно жити наповну, тому цінуйте свій час, цінуйте своє життя і кожен на своєму місці давайте будемо максимально робити для своєї країни, наскільки це можливо. І це не тільки донати, це не тільки якісь там, не знаю, правильні пости на Фейсбуці.
Угу.
Це, ну, власне, і чесність в кожного на своєму місці, і повага до своєї країни.
Так. Дякуємо вам, пані Тетяно. Таня-Марія Литвинюк, поетеса, твори якої увійшли до книги фотоальбому «Незламній», яка завтра буде презентована у Луцьку, була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую.
На все добре, пані Таню. Тримаємо.